Тема дня в ефірі каналу Кіровоград. Сьогодні до нашої студії завітала головний лікар Кіровоградської обласної лікарні Лариса Миколаївна Андреєва. Доброго вечора. Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії.
Доброго вечора.
Вчора ви публічно звітували перед громадськістю про діяльність обласної лікарні. Чому ви вирішили зробити це саме публічно? Адже раніше жоден медичний заклад області цього не робив.
Доброго вечора. Я хочу сказати, що в січні цього року, 2015 року, нашій лікарні виповнило 70 років. Розуміючи та ситуацію, яка склалася у нас в країні, ми не могли святкувати день народження своєї лікарні. Ми з колегами обдумали, як правильно нам організувати це міроприємство, тому ми вирішили, що, мабуть, саме буде правильно, щоб ми прозвітували перед громадськістю, перед нашими жителями області, перед нашими медиками за свою роботу. Тому що, ну, обласна лікарня – це головний медичний заклад області. Я вважаю, що це обличчя і влади нашої, і медицини області. Тому от в такій формі ми і вирішили прозвітувати про свою роботу і, можливо, показати приклад всім нашим колегам, щоб і вони в такому же плані прозвітували про свою роботу перед нашими жителями.
Ну, говорячи про цей звіт, які найнагальніші проблеми і питання вдалося вирішити за минулий рік?
У нас проблем дуже багато, і ви знаєте, медицині скільки коштів не дай, їх завжди мало, тому що новітні технології, новітні обладнання. Але нам вдалося декілька таких ключових важливих питань вирішити. Це модернізувати і зробити капітальний ремонт в залі, де ми розмістили хворих на ниркову недостатність. Тобто ми відкрили новий діалізний зал, в якому на сьогоднішній день лікується 105 хворих. Нам удалося закупити деяке обладнання для опікового відділення і надію, що керівники, які вчора в нас були в лікарні, побачили іще раз, яке це обладнання, і пообіцяли нам допомогти і в цьому році зробити капітальний ремонт нашого опікового відділення. Це і кадри, які нам вдалося за останні 2 роки трошечки обновити кадровий потенціал лікарні. Ми на роботу до себе запросили 25 молодих лікарів та 105 медичних сестер. Я вважаю, що це і ще одне саме головне – це робота перинатального центру. Ми добилися дуже гарних результатів по малюковій смертності, по жіночих проблемах. Тобто це прорив в медицині області, я вважаю, тому що малюкова смертність у нас набагато знизилася.
Ви вже почали говорити про лікування хворих на ниркову недостатність. Чи ось лікування цієї категорії пацієнтів повністю вирішено питання чи ні?
На жаль, не зовсім воно вирішене, тому що, на жаль, ще раз скажу, цих хворих стає більше і більше у нас в області. Можливо, тому що відкрився діалізний зал, і хворі з других областей, наші хворі, які були в других областях на проведенні такої процедури, вони повертаються до нас. Сьогодні у нас на 15 машинах, які обслуговують цих хворих, знаходиться 105 хворих. Але також, на жаль, більше 200 хворих іще чекають своєї процедури. Розумієте, це не просто крапельниця чи укол, це життя людини. Тобто ці хворі через день приїздять до нас на цю процедуру, і це їхнє життя. Тобто до кінця своїх днів вони будуть знаходитися на цьому програмному гемодіалізі.
Зрозуміло. Також ви торкнулися питання щодо ремонту в опіковому центрі. Коли саме планується його закінчити і скільки вам грошей не вистачає?
Ну, проблема ця серйозна, тому що опікове відділення, воно єдине в області. І у нас в нашому опіковому відділенні лікуються і дорослі, і діти. Тобто воно єдине. І питання ремонту і відкриття нового опікового центру, ми так його хочемо назвати, планувалося ще з 2013 року. От тоді нам були виділені кошти і на ремонт, і на обладнання. Обладнання ми змогли закупити, а ремонт, на жаль, у зв'язку з таким економічним станом в країні, ремонт наш перенесли на енні роки. Тому сьогодні у нас стоїть питання все-таки розпочати ремонт. І на сьогоднішній день нам пообіцяли керівники області, що в цьому році, як тільки підуть транші фінансування, наше опікове відділення розпочнуться ремонтні роботи в опіковому відділенні. Кошти, які заплановані, це більше 3 мільйонів гривень. Ну, плюс індексація, яка буде проведена, це біля 5 мільйонів нам обіцяють вкласти в це відділення для того, щоб провести такий ремонт.
Яку оцінку керівництво області дало вчора саме вам, як головному лікарю обласної лікарні і взагалі діяльності вашого медичного закладу?
Ну, <laughs> знаєте, не зовсім как би, зручно говорити, да, тому що хвалити там себе, але нам дали задовільну оцінку, і ми вважаємо, що наша робота дійсно задовільна, і ми як можемо працюємо для того, щоб покращити показники наші, для того, щоб не було високої смертності в області. Є проблеми фінансові, є проблеми кадрові, але на сьогоднішній день, слава Богу, нас чують керівники області, нас фінансують, нам допомагають. І коли от вчора до нас приїхали і губернатор, і голова обласної ради, тобто це велика честь і для нас, тому що, мабуть, ми дійсно той заклад, який потребує такої уваги керівництва області. Ну, тому ми будемо старатися і виправдовувати всі надії на те, що і нам допоможуть, і ми будемо старатися працювати ну, добре.
З моменту початку антитерористичної операції на сході країни у вашому медичному закладі пролікувалося майже 100 військових. Скільки сьогодні військових в вашому закладі?
Ми почали приймати учасників АТО іще з червня прошлого року і пролікували більше 100 чоловік. На сьогоднішній день у нас знаходиться 10 учасників АТО. На жаль, різна ступінь їх захворювання. Самі тяжкі у нас знаходяться в нейрохірургічному відділенні, 3 хлопці. Також дякуючи і меценатам, і я хочу подякувати прокуратурі Кіровоградської області, які нам допомогли фінансово закупити медикаменти для лікування наших атовців. Ну і сьогодні і лікування, і харчування їхнє безкоштовне, тому що, ну, ми зобов'язані це робити. Тому і в подальшому, якщо будуть до нас поступати такі бійці, ми будемо їх лікувати.
Але, наскільки я знаю, ви не тільки їх лікуєте, а ви їх підтримуєте, наших героїв на сході країни. З ким саме співпрацюєте і яким чином допомагаєте?
Ну, ми підтримуємо, тому що вони нас там захищають. Якщо ми тут спимо і в теплі, то там вони в холоді нас захищають. Тому це наш обов'язок, і ми дійсно співпрацюємо з громадською організацією «Серця матерів». Ми співпрацюємо з Вадимом Нікітіним, це громадська організація «Патріот Кіровоградщини». Ми співпрацюємо з волонтерами. От є такий волонтер Василь Володимирович Скляренко, це житель Компаніївки, який своїх хлопців із руки в руки нам передає, ранених бійців. Тому ми стараємось допомогти всім, і 3-му батальйону, і 17-му, і батальйону Кіровоград. Ну, як можемо, допомагаємо і ліками, і теплими речами, і фінансово. От, тому і в подальшому будемо допомагати, тому що це наше завдання і є потреба.
Є потреба. Лариса Миколаївна, я дуже вам вдячна за розмову. Бажаю вам досягнути всі ті цілі, які ви поставили на 2015 рік, але, на жаль, час нашої програми вже завершений, тому ми мусимо закінчувати. Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми говорили з головним лікарем Кіровоградської обласної лікарні Ларисою Миколаївною Андреєвою. Такою була тема дня. До зустрічі.
До побачення.
Дякую вам.
Так.